Слава Україні! Руками помахали всі!
У дитячому садку №17 у Рівному провели благодійну ініціативу. Щоб підбадьорити українських захисників, організували акцію «Миколай, Миколай, до військових завітай». У її рамках діти разом із батьками збирали смаколики бійцям та створювали для них малюнки.
Ми збираємо подарунки для Дня Святого Миколая. Ми їм хочемо подякувати, а також зробити приємне.
Ми з дітками збираємо кошти для наших Збройних сил і ще для Софійного тата, і ми їм подякуємо, бо вони нас захищають, і ще ми даруємо наші серця.
Ми купили тепловізори для тата і його побратимів, щоб дітки не хвилювалися за своїх тат, які пішли воювати за Україну. І щоб скоріше була перемога, і всі тати повернулися додому.
Однак це не всі подарунки для військових. 17 жовтня в цьому садку провели благодійний ярмарок, де збирали на тепловізор для бригади пана Володимира, військового та батька дівчинки, яка навчається у цьому закладі. Під час тодішнього ярмарку зібрали 52 тисячі гривень. І разом з коштами з попередніх благодійних лотерей сумарно мали 72 тисячі гривень. Однак на цьому дирекція садочку вирішила не зупинятися. Зі слів директорки дитсадка Ірини Кухарчук, окрім бригади Володимира, ще дві потребували допомоги.
Ми зібрали ці гроші на придбання тепловізору для окремої механізованої бригади 150-ї, де служить тато нашої вихованки Софійки. Ми придбали тепловізор і, відповідно, павербанки. Протягом проміжку цього часу у нас виникли ще потреби ще на дві бригади. В одній із них це окрема ремонтна бригада територіальної оборони, в якій служить брат нашої виховательки Дмитро. І ще одна бригада потребує павербанків. Це окрема зведена стрілецька бригада патрульної поліції «Хижак». Вони зараз воюють на Донецькому напрямку.
Дружина військового Володимира була приємно вражена такою активністю та небайдужістю батьків.
Не очікувала зовсім, коли Ірина Миколаївна сама запропонувала зробити цю ярмарку, цю акцію. Ми, звичайно, не відмовились, бо той тепловізор справді треба був їм, бо вони той попередній, який в них був, вони залишили його під Торецьком. Нехай наші діти більше не бачать того, що зараз робиться.
Загалом вдалося придбати один тепловізор, 9 павербанків, а також зібрати чимало продуктів харчування та необхідних речей. Ірина Кухарчук додала, всі дошкільні заклади Рівного активно допомагають фронту, організовують акції та ярмарки, плетуть сітки та підтримують усі благодійні міські заходи. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.